Одна з причин, чому ви страдаєте. Одна з причин, чому ви страдаєте. Ви дивитесь інстаграми, тіктоки, фейсбуки, ютуби людей, де немає ніякої істини. Брехня. Ви страдаєте від того, чого у вас немає, а в когось є. Но той, хто вам показує, що воно є, насправді брехун і бреше. Того і того і страдаєте, тому що ви чіпляєте чужі чоботи, думаєте, що в них все хорошо, все класно, а в мене плохо. І страдаєте від того, що у вас немає того, що є в них. А чому так, а чому в них є? А в них того нема. Там все брехня на брехні. Скрито, шито, щоб ніхто не бачив. Скрізь фотографії, відусики, які всі класні, які всі хороші. А насправді брехуни. Повірте, я знаю, тому що я спілкуюся кожен день з людьми і працюю. І бачу їхні сторінки, і бачу їхні аватарки. Бачу їхніх колишніх і знаю, як це все робиться. В кожної людини є проблеми. Кожна людина ними зайнята. А ховає вона їх за красивою жизнью. Пам'ятайте, щастя любить тишину. Той, хто щасливий, прокачаний, ви його не побачите в соцсетях і не почуєте про нього. Пам'ятайте, більше інформації в особисті, хочете допомоги, консультації, чистки, обучення, регрес, родові практики, амулети в помощи.